Розпочинаючи це молитовне служіння, ми маємо можливість вислухати християнський духовний псалом.
Боже, не сховай лиця від нас, збережи в недолі час, просвіти у пітьмі, щоб вогонь віри не згас. Ти прости, ти прости, ти прости грішних нас, Боже, просвіти, просвіти серця в скорботи час. Ти святий, хай схиляються усі коліна, ти живий, жити буде вільна Україна, кров пролита за весь світ, наш гріх в ній спасіння є для всіх. Боже, Україна у вогні, серця крик та плач душі, ти покрий, захисти, щоби ми не згасли в темряві. Ти прости, ти прости, ти прости грішних нас, Боже, захисти, захисти від зла в скорботи час. Ти святий, хай схиляються усі коліна, ти живий, жити буде вільна Україна, ти святий, хай схиляються усі коліна, ти живий, жити буде вільна Україна, кров пролита за весь світ, наш гріх, ні, спасіння є для всіх. Кров пролита за весь світ, наш гріх, ні, спасіння є для всіх, для всіх.
Вітаю всіх присутніх. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, розуміючи, що сьогодні ми будемо на молитовному разом, я став молитися Господу і кажу: Господь, дай мені, будь ласка, ті слова, які ти бажаєш, щоб почув народ. І Господь нагадав мені декілька віршів біблійних, з якими я хотів би поділитися з вами. Ну, перш за все, це уривок з псалма Давида, Псалом 24. «Помножилась жалоба мого серця, виведи мене з моїх бід. Поглянь на моє приниження, на мою біду і прости всі мої гріхи. Подивися на моїх ворогів, бо їх стало багато, і вони неправедною ненавистю зненавиділи мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не був засоромлений, бо я на тебе надіюсь». Вже багато днів ми збираємося на цьому місці і звертаємося до Господа, щоб Господь допоміг нам, щоб зберіг нас, щоб зупинив війну. І ми бачимо, що війна продовжується, ми бачимо, що порятунок затримується. В якоїсь мірі ми це розуміємо всі. Тому ми молимося, Господь, і просимо Тебе за нашу країну, просимо Тебе за наших воїнів, за наших людей, Господи. Збережи, збережи. І ми чекаємо, Господи, на Твій прихід. Ми чекаємо на ту відповідь, яка і затримується, але ми надіємося, що Ти чуєш молитви наші, народа свого. І Ти прийдеш, щоб спасти кожну людину, яка до Тебе звертається. За все Тобі слава, честь і подяка в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Яку ніхто не міг розгорнути, і знайшовся один потужний лев з коліна Давида, а праведників чує. І одна з задач нас, як церкви, як віруючих людей, приносити ці молитви перед Боже лице, благання, прохання за всіх людей. Але сьогодні ми зібрані тут, щоб піднести молитву до Бога, і щоб наповнити ті чаші цими пахощами, які приємні для Господа. Да, можливо, в наших молитвах є сльози гіркоти, благання, але це так само і пахощі, які славословлять нашого Бога. Бо коли ми в когось щось приходимо просити, ми тим самим прославляємо Його. Господи, в нас немає можливості, в нас немає ресурсів, ні людських, ніяких інших, зупинити війну. Боже, поможи! Ми цим підносимо Бога, прославляємо Бога. І давайте ми і помолимося зараз. Господи, Боже наш благий милостивий, Ти великий, всесильний, всемогутній Бог. Хто може щось завадити Тобі? Хто може щось порадити Тобі з людей чи іншого творива? Хто може здивувати Тебе? Хто може Тобі щось запропонувати те, чого ти не знаєш? Ти, Боже, все знаєш і все можеш, і Ти все бачиш, і здійсняться тільки задуми серця Твого святого. Господи, благий милостивий, у своїй величі й всемогутності, Боже наш, прожени ворога з нашої землі. Дай нам мир, справедливий мир. Господи, ми віримо, що наше чекання увінчається Твоєю славою. Боже наш, дякуємо Тобі, що Ти тут між нами є Святим Духом, щоби чути наші прохання і благання, які і прославляють Тебе, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
І прийде цей час, і я вірю, він скоро прийде, коли наша чаша молитов, вона переважить. І прийде мир, прийде спасіння, і прийде пізнання Господа в всіх рівнях і всіх сферах в цій країні. А найбільш ми віримо, тому що, як сьогодні найбільше нас болить, це те, що війна, щоб закінчилась війна, щоб це прокляття кровопролиття, воно закінчилось.
Прийди до Христа, бо Він один від Врятує від болю в душі, він рани всі любов'ю лікує. Любов ця небесна зможе все забути, зцілити. Кожне стомлене серце людське прагне він відновити. Прийди до Христа, забудь печаль, забудь всі образи. Він сильний здолати серця жаль до інших відразу. Любов ця небесна зможе все забути, зцілити. Кожне стомлене серце людське прагне він відновити. Кожне стомлене серце людське прагне він відновити. Прийди до Христа, не зволікай, він все зрозуміє, дай серце нове, нове життя, потішить, зігріє. Бог став як людина на землі, щоб нас зрозуміти. Хто довіриться серцем йому, буде в вічності жити.
Дорогі друзі, хотів би вас запитати, чи можете ви пригадати такі миті в вашому житті, коли хотілося би десь заховатись, десь втікти від тих всіх обставин, тих переживань, які наповнюють от твоє життя зараз. На днях спілкувався з матерями, які втратили своїх синів. Якраз, до речі, от Андрія, мама Шпилюк Андрій, Оксана Прокопчук, Антоніна, теж Дмитро, її син. Ми направляли їх на реабілітацію, де вони могли би десь психологічно, фізично, морально відпочити. І якраз вони говорили про те, що дуже би хотілося десь так відірватися, забутися, щоб от те все, що на тобі, в тебе в голові і в тих обставинах, якось так відірватися від того всього. Я думаю, що кожен через такі переживання десь переходить в певних моментах свого життя, і тим більше сьогодні, коли у нас триває війна, і ми бачимо очевидці, як гинуть хлопці, є похоронні процесії, чуємо сигнали, коли везуть на щиті, і досить неприємно, боляче, важко, і хотілося б якось це все лишити і десь відділитися, щоб знайти якийсь спокій і мир. Знаходжу в Святому Письмі, що є псалом Давида, де Давид говорить щось подібне, і він був в подібних обставинах. Ось він як говорить: «Коли б я мав крила, немов та голубка, то я полетів би і спочив. Отож помандрую далеко, пробуватиму я на пустині». Всього прагнення десь заховатися від того всього, що в нього було. Я мов пташка, що гойдає вітер, гілка гнеться, світ здається сірим. Та співаю, бо в душі є віра, я злетіти можу в небо синє. Хай допоможе Господь нам в наших обставинах життя покладатись на нього, довіряти йому і мати усю надію і віру в те, що Господь чує, підтримує і допомагає. Помолимось. Отець Небесний, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти є наш Бог, що в різних обставинах нашого життя, коли є біль, горе, тривога, смуток, коли хочеться залишити те все, що навколо нас, і ті переживання, і ті обставини, і десь відділитися, заховатися. Ми просимо, Господи, прибудь з кожним, потіш кожного, хто сьогодні переживає біль, горе і смуток. Прибудь і даруй надію, даруй впевненість, даруй Твою присутність і Твоє благословення. Благослови всіх присутніх, благослови всіх служителів, священників, які були сьогодні тут. Ми щиро вдячні Тобі за все. Просимо благословення на нашу країну, на наших захисників, на тих, хто сьогодні сумує з приводу втрати своїх рідних і близьких. Ми просимо все це в ім'я Ісуса Христа. Потіш, прибудь і даруй нам віру і надію. Амінь. Молитовне служіння підійшло до завершення. Ми щиро вдячні вам, що ви були з нами. Божих вам благословінь, мирного неба, гарного вечора і до зустрічі наступну неділю.